Це топ питання. Шукають діловодів. А що сталося з попередніми діловодами?
<laughs> Наделали діло. <laughs>
Ну, з ними нічого не сталося.
Їх треба більше просто.
Розширення, да, їх потрібно більше, а не щось з ними сталося.
Да. <laughs> Це ж
Такої війна.
Ну, дуже багато роботи по ці, я так розумію, по папірам, по.
Да. Це не то, що якась там дурні робота, це все нормально, просто це велика структура, уявіть собі тисячі людей. От зараз полк — це тисячі людей.
Та, да.
Тисячі людей, майно і так далі, це контроль, це все має бути. Робота в комфортних умовах, само собою, це всі стреси воєнної служби, в тому плані, що да, там якийсь інколи нормований графік. Зарплата, до речі, непогана, тому що ми, як заведений на війну підрозділ, отримуємо до базової ЗПХи ще плюс тридцятку. Жратва, форма, престиж. Опять-таки, побудеш діловодом, потім захочеш десь в бойовий підрозділ або там в шеку якісь служби, можна мандрувати, набиратися навиків. І я не думаю, що хоч... Я не зустрічав ще ні одного козака от нашого підрозділу або козачки, хто би такий, блін, типа, нафіг я мобілізувався. І дуже швидко розуміють потім, що ці навики дуже корисні будуть багато що років вперед.